Дорогі дітки, сьогодні ми поговоримо про особливий день – День миру. Цей день відзначається 21 вересня, тобто сьогодні, і він дуже важливий для всього світу. День миру – це час, коли всі люди на планеті намагаються зрозуміти одне одного і жити разом у гармонії. Ми навчаємося бути добрими і допомагати один одному. Можемо вирішити свої конфлікти мирними шляхами, використовуючи слова та розмову замість бійок. Ми можемо обійматися та дарувати посмішки, щоб показати, що ми дружні до інших. Також ми можемо допомагати природі, бо мир починається з нашої планети. Дбаймо про природу, не забруднюймо воду та повітря, вирощуємо дерева і бережімо тварин. День миру нагадує нам, як важливо бути добрими, мирними та допомагати один одному. І не забуваймо, що навіть маленькі діти, як ви, можуть робити світ кращим місцем для всіх. Давайте разом дарувати мир та доброту. Тому я пропоную нам з вами виготовити один з найвідоміших та найширше визнаних символів Дня миру – голуба. Для цього нам знадобиться цупкий папір, ножиці та макет.